Вітаю вас у новому відео. Ось і моє розхламлення дійшло вже і до ванни. Пора прибрати у цих маленьких поличках, там є все, кроме порядку. Я не знаю, як так відбувається в нашому домі, в нашій квартирі, але ось ці маленькі дрібнички просто заповняють наш простір і збираються в якості якогось непотребу, сміття. Я хочу сказати вам, що я не викидаю речі, якими ще можна користуватися, або викину, а потім я про це шкодую. Ні, я викидаю дійсно непотріб, те, що не потрібне. Це не таке прям розхламлення, не ціль в тому, щоб позбутися і речей було менше, але я дивлюся, що вже дійсно не потрібне, що просто займає простір, і кожного разу його перекладання, перескладання займає багато часу. І в цьому всьому нереально знайти те, що дійсно важливе, і те, що дійсно ти шукаєш в цей момент. Тому я періодично займаюся таким, можна сказати, навіть не розхламленням, а прибиранням і передивляюся, що у нас є, можливо, щось стало вже неактуальне, можливо, щось закінчилося, або якось потрібно переорганізувати. Також я знаходжу те, що я довго шукала в той момент, коли воно мені було дійсно потрібне, але ось є такі речі, які мені, наприклад, донечка зіпсувала, відкрила і, ну, і воно засохло. Тому займаюся тим, щоб викинути, заодно і повитирати все, все привести до ладу, все привести до тями. І взагалі я вам скажу, що ось до цих поличок у ванні я не доходила дуже давно. Десь, певно, ще зимою, коли був сніг, коли сиділи вдома, я ними і займалася. А ось вже літо, і я нарешті дійшла до них знову. Перевірила всі засоби, яких, можливо, термін дії вже пройшов, і потрібно їх викинути. Тому я і зробила корисне, поєднала з, <laughs> з приємним. Для мене це така певного роду медитація. Я собі тихенько сіла і прибираю, поки діти мають чим зайнятися якимись своїми певними справами. Вони роблять такий самий безлад в кімнаті, поки я прибираю у ванній. Скажу вам чесно, мене дуже сильно дратує те, що речі, які вже не потрібні, знаходяться в моєму просторі, і я просто не знаю, куди їх діти, куди їх прилаштувати, і це мене дуже дратує, коли ти серед цих речей переступаєш просто через них, і вони кожного дня мозолять тобі око. Показую вам ось такий класний засіб для волосся, щоб гривка була більш пишною, щоб гривка була дуже такою е, об'ємною.
Мені цей засіб сильно допоміг після вагітності донечкою. В мене сильно випадало волосся, думаю, як і у всіх вагітних сипляться зуби, волосся, ну і всі ці радощі вагітності до тебе повертаються ось такою <laughs> хвилею. То мені цей засіб дуже допоміг, у мене прям помітно з'явилося багато такого нового волосся, і активно воно в мене росло. Тому, кому потрібно, то беріть собі на замітку. Продається цей засіб в аптеці. Там є інструкція, як використовувати, думаю, всі розберуться. І що я говорила про те, що не знаю, куди дівати ці речі, але не потріб, знаю точно, куди дівати. Коли це вже сміття, то воно відправляється у смітник. Ну і давно я дивилась на цю поличку, на цей срач, який мене просто дратує. Ось так одним змахом пальців я все прибрала. Хотілося б так сказати, але за цими е, декількома секундами стоїть багато часу. Обожнює моя дитина такі маленькі фігурки, тому їх колекціонує. Ну, а я вам показую закулісся ось цього змаху пальців, яке зайняло у мене так достатньо багато часу, поки синочок був на вулиці. І я швиденько зайнялася цим, цією справою, цим розхламленням, тому що половину речей мені би було просто заборонено чіпати і викидати, і взагалі перебирати, бо там все дуже цінне. Я думаю, мами мене зрозуміють. Мені неодноразово пишуть, що у дітей все потрібне, у дітей все цінне. Я вам скажу, не тільки у дітей, в мене такий чоловік, що йому він ще той такий збирач хламу, йому теж все потрібно, кожен проводок, кожна батареєчка і взагалі кожний шурупик, все, все просто знадобиться йому, все це дуже необхідне, але про нього ніхто не пам'ятає, окрім того, що мені воно мішає. Тому я швиденько перебираю ігри. Як бачите, у нас багато таких ігор, які ми граємо, але є улюблені, є менш улюблені, є ще такі типу вивчення букв та цифр, які залишилися від того, як ми готувалися до школи з сином, і поступово будемо їх використовувати з Ангеліною, але поки що це ще не актуально, тому вони збираються в нас, але з часом вони теж покинуть наш простір, коли дитина вже це все вивчить і їй буде не актуально. Але поки що ми тримаємо, використовуємо просто як картинки, вчимо фігурки, вчимо тваринки, кольори. Хоча з кольорами в нас і досі повний хаос, в нас кольори просто не заходять. Все інше заходить, а з кольорами важко. Але я і не дуже сильно так <laughs> змушую. Тому я займаюся цим прибиранням, тут є все, ну просто все. Я прям сьогодні здивована тим, що я там познаходила. Я навіть знайшла відкриту цукерку, яка там, певно, ще лежала на фантику, я вам скажу. Певно, що мала вона колись доїстися, але про неї благополучно забули. Ну і вона так лежить. Добре, що хоч мурав'ї не доповзли туди. І е, я сьогодні дуже пишаюся собою, мені дуже подобається простір після того, після прибирання мені приємно знаходитися в е, цій атмосфері, коли хоча б я не займаюся, отак не можу собі дозволити цілий день видраяти все, або відмити, або перескладати. Мені не дозволяють це ні діти, ні час, е, і взагалі все-все-все. Так мені не виходить, тому я так поетапно щось прибираю, то поличку, то стіл, то, можливо, щось в кухні, якась поличка, або шафу. Я навіть можу в шафі не все за один раз прибрати, а перескладати просто там речі чоловіка, або свої, або донечки. Я вам скажу, що в дітей взагалі дуже стрімко змінюються інтереси, вони дуже швидко ростуть, в них змінюється швидко одяг, стає малим, брудним, таким вже не, взагалі немає жодного виду, і швидко змінюються інтереси. То син займався плетінням браслетів, вже все, це вже відійшло все на задній план, і нам стало зовсім не актуальне, каже, все, воно мені вже не потрібне. То ще різні такі, але в нас ще є донечка, вона теж все переймає і займається потім вона. Добре, що хоч є кому передати. Ну, а поламані іграшки, все таке я швиденько і в пакет та в мусорку. Дуже задоволена сьогоднішнім результатом. Можемо відправлятися після цього всього прибирання на вулицю. Пообіцяла дітям іти з ними на прогулянку, поки ще не пізно. Але це прибирання зайняло в мене так достатньо багато часу. Якби мене ще ніхто не відволікав, то да, можливо, це би було швидше, але маємо, що маємо. Я кажу, я задоволена своїм результатом, що гарненько поприбирала. І ще скажу, що мене дуже сильно дратують ось ці м'які іграшки. Я не знаю, вони ними взагалі не граються, але вони в нас є. І викинути вони мені не дозволяють. Все, після всіх прибирань відправилися ми на вулицю гуляти. В нас приємна прохолода, дощі, і на вулиці дуже комфортно знаходитися, багато гуляє людей, таке неймовірно красиве небо просто розкішне.
Ось такий в нас симпатичний район. Дуже любимо там, де ми проживаємо, є де гуляти і взагалі в нас весело. Якесь, я вам скажу, просто нашествіє цих ось слимаків таких після дощу, їх неймовірно багато. І в когось саранчі, а у нас слимаків. Прям по всій ось цій доріжці велика куча слимаків. Прям немає як пройти. Ну і донечка, вона в нас така непосида, я кажу, що Ангеліна ще той двигун, хоча б пальцем, хоча б трішки, але ж потрібно його доторкнутися до нього. І в мене є ще скарб, який мені доручили, який мене заставили оберігати та охороняти. Ось така шишка, обов'язково прийшовши додому, з мене спитають, де шишка, бо це дуже важливо її принести додому, а потім, щоб я не знала, куди її всунути. Ось таке завершення цього відео. Дякую вам за увагу та за ваші вподобайки.